Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. Значить, Баварія у мене. Союзник мій Мічі з клану 7К, 7К, це Польща. Його опонент Корсар, Польща. І мій опонент Козакс, це Баварія. Дивимось, дивимось, що у нас тут вийде. Так, понеслась, значить, дві кази, академія. Шахти золоті займаються. Вже всі майже зайняв. Останню добудовую і починаю прокачувати. Єс, тепер ця і ще ця залишилась. Угу. Сокиру взяв, на дерево відправив. Каміння 5 чоловік добуває. І <clears throat> прокачую їжу і ставлю ці залізні і вугільні шахти. Заклав паркан уже. Арт-депо. Що там століття є? Збираю на мішки. Є і перша каза. Пізно якось на 12 хвилині. І друга одразу. Депцентр. Стайня. Пішли гарматки будуватися. Так, що тут? Погнали ці гусари, термінатори. Так, що там у союзника мого? 4 стайні, напевно, з підковою. Так. Вже майже. А, все, вже остання атака береться. Академія поки що нічого. І тут ще не докачані. Корсара, 4 стайні, підкова. Атака ще не повністю. До речі, кірасу не брав ніхто. Ні. Так, ну і мій опонент. Мій опонент 3 стайні має. Століття вже також перейшов. Підкову взяв, академія нічого і прокачана атака мушкетером. Так, і що ж? Поки що всі стоять, бігають тільки гусари.
Ага, я тут стіною вже закриваюсь. Так, це вже каза століття побудувалась, да? Ага, перша. Так, ну я переходжу в атаку. Так, у мене що тут по академії? Швидкостріл і залізна сила. Золоту дешевшу вже беру. Ну, тут в мене кількісна перевага саме на цьому шматку бойових дій. <clears throat> Союзник мій йде мені на допомогу, але червоний також підтягує своїх гусар. І що там, 11 гармат у мене. Знищую я шахти ці. Ну, я його зношу разом із союзником. Гусари Корсара тут нічого не зробили. Синій тікає до союзника. Так, захопив я тут ще пару гармат. 13 гармат. Ага, це тут що в мене є. <clears throat> Так, що в мене два арт-депо, і тут ще, напевно, захоплені. Ще два захоплених тут маю. Я починаю знищувати ці військові будівлі. Що, союзник мій вже націю собі відхопив, так? Ні. Хоча шахти має. Так, ну синій втік до союзника. А я поки що. Блін, та чому так довго? Напевно, взяв цю силу. А, як там? Синій, да? Так, він взяв захист будівель ще.
Так, нічого собі, це хто? А, це червоний, дивися, дві. Кази століття вже будує, союзник мій поки що ні. Чи в нього століття перейшов вже. На цих, на драгунів не переходить. Ой, блін, це я буду довго, звісно, тут. Треба срочно гаубиці. Так, що там у мене? Так, що я вже прокачав каміння. Що ця тележка осталась. Закрився я тут стіною з одної сторони, тут закрився. Червоний також закривається. Так, ну я не спішу поки що. Так, червоний, дивися, зараз же піка в нього буде йти повним ходом. Тут він, ага, тут же на драгунів він перейшов, до речі. І що? Не хоче запускати? Пішли. Покращує одразу ж їх. Дивись, другу не хоче чомусь запустити. Ой, куди це ці гармати їдуть самі? Подивись, блін, зараз він їх всі втратить. Капець. Подивись. Ой-ой-ой. Ну да, це, звісно, фейл. І доводиться йому зараз зірвати всі свої війська. А фіолетовий тут що? Диви. Блін, подивись, скільки він захопив. 12 гармат і 4 гаубиці. Все, дивись, доводиться зривати всі війська, повертати назад. А тут він починає заходити. Так, що в нього драгуни, до речі. І академія. Два швидкостріла. Вугільна сила і залізна береться. І трохи прокачані навіть драгуни. Так, ну що я, блін, як же ж довго. 20 гармат. Що, всі тут? Ага.
І що ж? Трохи позахоплював назад свої гармати. Ой, а що це таке? Це якийсь глюк, походу. Що невже відіб'ється зараз корсар? Схоже на те, дивись, так? Нічого собі. А я продовжую знищувати будівлі. <laughs> Капець просто. Блін, там вже дивися. Каза запустилася. І що, дивися, він же переходив в атаку. А я що, стою так? А, до речі, я вже що, перейшов на мушкетер. Академія вже повністю прокачана, тут прокачана. Останнє мене так і треба, дивись, чому? Ну, є, зрірвав я нарешті всі війська свої. Ну, не всі з бази, а лучників повів наверх, щоб швидше спалити ці будівлі військові. Ну, слухай, да, червоний прям хорош так відбився. Але це століття. Дивись, союзник мій так і не хоче в століття переходити. Зірвав чомусь всіх робочих. А, типу, до мене вже тікає, напевне. Так, що тут у нього по гарматам? Ого, блін, це мій союзник, походу, віддав йому всі свої гармати. Жесть. Так, ну я вже тут підходжу на допомогу. Блін, подивися. Подивися, скільки я тут втратив. І ще подивись, блін. Жесть, подивись. Просто жесть.
Так, повертається він назад. Блін, треба ще резерви слати. Стайню четверту треба ставити. Подивись, скільки в мене їжі. А я не використовую ці ресурси. Так, союзник мій все-таки чекає до мене. Так, а що у нас у червоного? Ще дві сили залишилось. Ці не докачані до кінця. І тут піка. Так, а в мене вже ці драгуни хоч так, тут прокачані. Тут тільки до п'ятого рівня. Так, ну диви, все-таки ми відбилися тут з горем пополам. І що, вертається він назад, блін. Бігає туди-сюди цими робочими своїми. Так, закривається стіною. Тут же закрився. І дивись, бачиш, прямо як в мене. Один прохід залишив. Так само і я тут шматок, і тут закрився. Так, ну що я тут доб'ю вже ці будівлі чи ні? Як же ж довго? А союзник мій, що, другу націю він так і не будує, подивись. А, це він. Ніфіга собі, дивись, одразу три кази століття. Тут так і продовжує цих крилатих. Так, а тепер що? Фіолетовий забрав всі гармати. Так, у мене ще 22 гармати, 23, 25 гармат. Жесть, подивися. Да, прокачка, конечно, на міцність. Це просто жесть. Це він що тут взяв прокачку і тут, бачиш? Так, ну і що, переходимо в атаку. У червоного що там по академії? Ще таки дві сили цих залишилось. Стайні не прокачані до кінця. А в мене вже максимальні прокачки.
Ну що ж. Синій вже свої війська трохи вже. Але їх мало. Все, тут ми його, дивися, розбиваємо. Дві кази таки. Тут уже у фіолетового є три, але він їх не запускає. Дивися, блін, а я ще валю цю будівлю. Капець. Міг би ці війська разом з гарматами пустити в хід, але ні. А цих мені буде достатньо. 8 гармат у мене вже тут є. Ну все, дивись, три міських центри ми йому знесли. Будує він тут ще третю казарму, але вже пізно. Треба було раніше. А союзник мій так і не запустив ці. Дивись. А, це я ще й захопив польські арт-депо. Ну і все. Що, синій здався? Ну і червоний, походу, також чи ні ще. Ще не здається. Ну що ж, ось така гра вийшла. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.